Сміливі мужні хлопці, яким не страшні будь-які труднощі, на шаленій швидкості, яка дається нелегко, в клубах пилу та фонтанів землі, зірваної потужною силою стальних коней, долають складну трасу, пронизану коліями, трамплінами та крутими поворотами. Люди, лиця яких скриті шоломами, вибрали не фітнес-клуб чи рибалку, вони обрали один з найекстремальніших видів спорту на планеті – мотокрос.
Зазвичай святковий, насичений веселим настроєм мешканців День міста Нововолинськ зустрів приспущеними жовто-блакитними стягами з чорними стрічками, у жалобі за героями, які поклали життя за нашу рідну неньку Україну. Пам'яті патріотів, полеглих під час АТО, присвятили організатори традиційний турнір з мотокросу, який щорічно у переддень шахтарського свята збирає на трасі спортивно-технічного комплексу «Волинь» спортсменів зі всіх куточків країни та сотні пошановувачів екстремальних перегонів. На турнірі організатори запланували заїзд пам'яті Сергія Кобиляцького Петренка, члена збірної команди Волині, відомого в місті та області наставника молоді, підприємця мережі магазинів «Супер-УА», який в молодому віці трагічно пішов із життя в Міжнародний день сім'ї 15 травня 2014 року.
Ми з Сережею Кобиляцьким давно починали змагання. Участвував у чемпіонаті України за збірну команди нашої області. Прекрасний був хлопчина. Шкода, звісно, що смерть не вибирає ні поганих, ні добрих. Вона бере, як говориться, добрі люди там теж потрібні. І шкода, звісно, прекрасний, ну, допомагав во всьому нам. Тренував команду колясочників, тренував команду одиночок він. Він був тренером. Ну, просто шкода, що такі люди рано ходять. Це змагання наших сильніших спортсменів України, сильніших спортсменів нашої області, нашого міста. І ми раді так, що в цей тяжкий час люди знайшли фінансову допомогу, щоб приїхати до нас на змагання. Нас підтримують всі області України. На траса прекрасна, чудова траса. Але, на жаль, якби не ця агресія зі сторони Росії, було б краще. І наші люди, наші вояки, які нас зараз охороняють, ці змагання ми їм посвящаємо. Це спорт мужніх, це спорт для того, щоб ми мали де наших дітей, ну, як говориться, покласти їм місце, де вони мали собі змагатися. У нас немає секції, у нас одна спортивна організація така велика, яка виступає на чемпіонат світу. Прекрасний екіпаж Долинська участвує на чемпіонат світу теж за свої гроші. Нема підтримки, на шкода, ну а що зробити?
Цьогоріч позмагатись з'їхались команди мотоциклістів з Львівської, Чернівецької, Волинської, Рівненської та Івано-Франківської областей. Понад 50 спортсменів змагались у класах мотоциклів об'ємом двигуна 50, 65, 68, 125 та 500 кубічних сантиметрів. У дисциплінах оупен, аматори, ветерани, байки з колясками та квадроцикли. Завзято ганяли і наймолодші учасники змагань віком від 5 до 7 років.
По-різному оцінюють турнір спортсмени. Багато з них не вперше приїздять до нашого міста. В цілому відмічають якісну організацію змагань та добре підготовлену трасу.
Мені дуже сподобалось, траса дуже хороша, хорошо тримається. Єдине, що в нашому заїзді багато суперників їхало, то це важко було. Організація теж хороша, там були дещо, але так то нормально все.
Виступаємо вже не вперше тут на цій трасі. Сьогодні якісь такі трошки небезпечні змагання, вже дуже багато людей, які поїхали ремонтуватися, так сказати. Траса небезпечна така, на перший погляд, все добре, але така вона каверзна трошки. От точно так же я вскочив на спортсмена, який їхав переді мною, він трошки замешкався і вийшов у нас теж такий казус. Тому, але в загальному все в порядку. Все, ми раді таким мероприємствам.
Впечатлений много. От трассы, от подготовки, от всего, от участия в соревнованиях. Турнир очень хороший, я всегда сюда приезжаю с радостью. Вот мне нравится, как Вячеслав, ну, как бы руководитель клуба этого, организовывает это все. Мы очень рады приезжать сюда, на Волынь, и всегда будем, когда только у вас будут соревнования, всегда будем к вам ехать.
Спортсмен-ветеран з міста Львів Артур Глущенко розповідає, головна ціль для нього – відірвати молодь від вулиці та наркотиків, адже заняття мотоспортом – це здоровий образ життя, серйозне фізичне та моральне загартування, тому і вкладає кошти в цей далеко не дешевий вид спорту.
Здоровый образ жизни, что немаловажное. Постоянно находишься в хорошей физической форме. Популяризируешь технические виды спорта, ну, которые необходимы, привлекаешь молодежь с улицы, потому что сейчас видно, что молодежь очень такая развращенная. Наркотики, алкоголь, всякие такие курительные смеси и все остальное. И молодежь просто не имеет чем заняться, она пустует. И я вот как бы стараюсь привлечь, вот уже в своем городе я уже четверых человек, уже таких молодых людей забрал с улицы и привлек к спорту. И, слава богу, ребята уже не употребляют ни пива, ни ничего из алкогольного. В нашем городе, на жаль, поддержки никакой нету. Сейчас все только на моем личном энтузиазме. Все, что удается заработать, часть тратится на семью, а часть тратится на технику. И очень как бы дорого обходится этот вид спорта, особенно мотоциклы с колясками, они очень дорогие. И своими руками здесь мало что можно изготовить.
Приходится покупать все за границей, все в евро, в долларах. И очень дорого. Скажем так, стоимость такого мотоцикла, если брать новый, он стоит 17 тысяч евро.
Під час змагань було організовано збір коштів для потреб армії. Майже 2000 гривень за декілька годин пожертвували мешканці та гості міста українським воїнам. Завдяки справжнім ентузіастам, таким як Станіслав Терефельський, та меценатам, прізвищ яких не називаємо, тому що роблять добру справу ці люди не заради піару, мотоспорт в нашому місті живе. Сподіваємось, що і надалі нововолинський мотокрос буде радувати нас яскравими захоплюючими перегонами, даруючи море вражень і позитивних емоцій.